Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв. Привіт! Ну що, прийшов час навчитися грати пісню «Думи» на гітарі швидко, легко, просто і головне, без баре. Додивись це відео до кінця, не перемотуючи, ну якщо ти вперше на каналі, мене звати Вова, обов'язково постав лайк під цим відео і підпишись на канал. Е, я наоборот, коротше, показав, але я думаю, ти поняв, що треба зробити. Лайк, підписка, поїхали. Отож, вся пісня грається на трьох акордах. Перший є М, другий Д, третій С. Щодо правої руки, то тут, ну, щоб цікавіше було, я грав перебором, боєм і бочкою. Ти можеш зіграти лише перебором, або лише боєм, або лише бочкою, як захочеш, але цікавіше буде, коли в правій руці змінювати трошки стиль гри, тоді пісня звучить цікавіше і самому приємніше так грати. Отож, граємо ось такий перебір. Перша шоста щипається разом, потім три, два, три. І так по кругу. Бас щипається тільки на початку. І все. Перша три, два, три, перша три, два, три. І все. І так пару разів зіграли і міняємо акорд. Відповідно, на акорді Е М у нас бас шостої струни, на акорді Д бас четвертої струни, да, четверта перша разом. Отак. На акорді С бас п'ятої струни, п'ята і перша разом. От, от такий перебір. Особисто я починав грати пісню ось так. Зажимав першу струну на третьому ладу. Ось так. І грав цей самий перебір. А потім акорд Д і акорд С. Ось так. Щодо бою, тобі граємо ось такий. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. І так на кожному акорді. Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Ну і тепер бочка. Думи, думи, мої думи. Тобто, ударяємо пальцями по струнах вниз і ось цією частиною руки по цій дерев'яшці. Треба одночасно стукнути ось так. Бам! Во. Потренувалися, получається. Хорошо, йдемо далі. Бам! Чик, вверх. Бам! Чик, вверх. Все. Це вже таке друге движення. Бам! Чик, вверх, бам, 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 чик. Отак. Думи, думи, мої думи. Бам-бам-бам, чик. І так на кожен акорд. Чик, вверх, бам-бам-бам, чик. Бам, чик, вверх, бам-бам-бам, чик. Можна ще вниз-вверх в кінці грати. І так по кругу, так граємо бочку. Тепер давай заспіваємо. Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами.
Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Ну і на слова «Моя, моя Україно» граємо звичайний бій. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. На цьому все. Якщо залишились якісь запитання, запитуй в коментарях, я обов'язково дам тобі відповідь. Якщо бажаєш замовити якусь пісню особисто в мене для себе розібрати, так, то ти можеш написати на цю електронну пошту, я тобі напишу ціну і е, зможеш замовити будь-яку пісню, яку бажаєш, в той самий день отримаєш розбір. Ну і прямі ефіри вівторок, п'ятниця, неділя, о восьмій вечора. Приходь, завжди буду радий бачити. А на цьому все, до наступних відео. Давай.